Звернувся клієнт, вкрали 80 тисяч доларів. Він там підписує смарт-контракт зі свого гаманця, в нього вкрали Drainer ом 80 тисяч доларів. Починаємо по крипті.
Drainer, вибач.
Drainer — це софт, який, ну, грубо кажучи, хакерський софт, написаний там на, ну, типу, там, <laughs> на язиках там, типу, ну, типу смарт-контрактів.
На коленки.
І якщо ти тобто на даний час вся
Drainer — це ШПЗ, шкідливе програмне забезпечення, який витягує всю бабло у вас сразу, типа, клац.
для всю, воно відпрацьовує по якійсь логіці. Наприклад, от, так, і ось ця Drainer зараз дуже така, вона дуже багата, популярна, дуже багато кейсів, і до нас звертаються люди, ну, наприклад, у тебе є там Trust, або MetaMask, або ще щось, і, наприклад, тобі шахрай щось пише, типу, там, перейди сюди, там, підтверди там транзакцію, щось, і коли ти приходиш по якомусь посланню,
Вірусня, яка ворує всю крипту. Да. Популярна тема. Розумію, чому.